Коли говоримо про кельтський світ, зазвичай маємо на увазі в першу чергу територію сучасної Франції, Німеччини, Англії. Але що, якщо я вам скажу, що кельти були також на теренах України? Тож, найбільш концентровані та беззаперечні свідчення тривалого перебування кельтів на території сучасної України локалізовані в Закарпатській області, у верхів'ях річки Тиси. Тут виявлено компактну групу з близько 40 поселень та інших пам'яток латенської культури. Вчені вважають, що цей осередок не був ізольованим, а становив східну периферію значно ширшого ареалу латенської культури Верхнього Потисся, який також охоплював територію сучасної Східної Словаччини, Північно-східної Угорщини та Північної Румунії. Хронологічно поява перших кельтських груп у цьому регіоні датується кінцем IV – першою третиною III століття до нашої ери. Це був період великої кельтської експансії, коли їхні загони просувалися на Балкани та в Малу Азію. На Закарпатті кельти закріпилися на кілька століть, створивши розвинений і самобутній центр власної цивілізації. Існування цього анклаву тривало аж до середини першого століття до нашої ери, коли, за висновками багатьох дослідників, цей анклав припинив своє існування внаслідок кельто-дакійських воєн. Ніколи не пізно вчитись. На Розетка тисячі товарів для навчання та життя до мінус 60%.